Богородице, Дева.
Феміністки з панк-групи Pussy Riot виступили із концертом. Їх лебедина пісня тривала не більше 5 хвилин. А все тому, що своїм концертним майданчиком вони обрали місце перед вівтарем храму Христа Спасителя. Фотографію з дівчатами у різнокольорових панчохах на голові всередині храму опублікував блогер Олександр Кашин. Що саме вони співали, не розчув, але, вочевидь, щось антирелігійне. «Богородиця Путіна прожени», от як називалася їх пісня, уточнила арт-група «Війна». А пізніше змонтований відеоролик з'явився на YouTube. Поява трьох охоронців храму перервала запальний виступ. Дівчат виштовхали, і ті розбіглись. Всеволод Чаплін, глава синоїдального відділу із взаємовідносин церкви та суспільства, каже, що про дівчачий панк-молебен не знав, але нічого нового в тому й не бачив. Мовляв, на храм напосідають уже 2000 років. А диякон Андрій Кураєв взагалі нагодував би дівчат млинцями за таке неподобство. Як-не-як масляний тиждень, час блазнювати та вибрикувати. Скандалять активістки Pussy Riot не вперше. У січні влаштували спонтанний концерт на лобному місці Красної площі, виконали пісню про страх Путіна перед бунтом у Росії. Тоді хуліганок затримали та оштрафували на 500 рублів кожну. Pussy Riot з'явились навесні 2011-го. Усі їх акції проходять нелегально. Кажуть, ніби фронтменів та лідерів у групі з 30 учасників немає. Блогери від акції у храмі вельми оживилися. Вже давно час цим попам показати їх місце, вони остаточно очуміли. Вірою там і не пахне, тільки бізнес, зреагував Коровій бан. А тепер нехай у мечеть сходять, і краще не у Москві, а, скажімо, у Дагестані, глузує Діплодок 2011. А у Детонатор своя думка. Це не протест, це хамство та гопництво.
Путина прогони.